Мої вітання. 18 жовтня, п'ятниця. Повертаюсь додому з Луцького ринка. Підібрали ми Шкоду Фабію, коротеньку, яку шукали почти місяць. Але в бюджет 5 ми не вклалися. Трошки більше вийшло, мені додали і трошки полегшили. Отак. І також були в мене люди із Чернігова. Їм підібрали Seat Altea, дуже класний. Хоча спочатку було у нас заплановано третій бензиновий Меган, але з ним була проблема, їх просто не було там 2 чи 3, і то такі подуставші. Передивились кучу Opel Astra H, все рівно взяли Seat. Якось так. Людей зранку було багатенько, та й машин було багато. Ну, ринок був непростий. Наприклад, я Фабіку зміг оформити о 15:30, а Seat аж о 18 так вийшло. Ну, от сьогодні виїхали тільки зранку. В 5 я виїхав. Зараз я вже в Полтавській області. 770 кілометрів позаду. Ще соточка і я дома. І буду віддавати Шкоду Фабію. Там трошки наснімав. Дивіться. Seat Altea, 2009 рік. Бензин 1,6. Звичайний атмосферний МПАівський двигатель. Машина повністю ціла, всі стекла рідні, дуже приємна комплектація. Авто на Чернігів. 18 жовтня я вертаюся з Луцька, вчора був ринок. Отакий знайшов я фабійку для Наді. Так що така от є Фабія 1,4 бензин. Коротка, вона вся ціла. На таких непоганих легкосплавних дисках. Низькопрофільна резина. Що у нас є тут? Передні склопідіймачі. А, да, не сказав. От дивіться, у нас ще 4 зимових ската на залізяках. Так, зеркала у нас регулюються. Круїз, клімат, працюючий клімат. Підсилювач керма, а також у нас оптика адаптивна і противотуманки підсвічують поворот. Тобто, коли ви повертаєте праворуч, вам підсвічує право противотуманка, ліворуч ліва.
Так, бюджет 5, я не вложився. Не знайшов я за 4 ринка. Живу Фабію за 5. Вийшов за свій бюджет. Ну, маємо те, що маємо. Це хетчбек, 12 рік, 1,5, 7900, пробіг 220. Зараз підемо на цей подивимося. Пишуть GT Line, 12 рік, 1,5 дизель, 9850. Машина коштує. Так, четвер. 5 450, 5 рік, Opel Zafira, 1,8, сертифікат є. Так, ну що, ринок став пустий за 10 хвилин. Догадайтесь чому. 14 рік. Дизель 1,5, 10 тисяч, 81 кВт, шестиступка. Щось одне стоїть Кашкай. Ой, кажу Кашкай, це Міган 3, вибачаюсь. Окей. 14 рік. Дизель 1,5. 9750, 232 пробіг. Кашкай колір такий баклажан. 10 рік, 1,5 дизель, 11250. Знову Кашкай. Повноприводний, семимісний, 2 бензин, рідна фарба, 10 рік, 10300. Так, Фабія. 1,4 бензин, 8 рік, 5500, 272 пробігу. Колір така бутилка. Така універсалі. Ага, ззаді парктроніки, а там он бачу притертость. І там по задній дверки бачу теж є нюанс. Колір приємний. Кенга. Дивіться, який класний колір.
Це 14 рік, дизель 1,5, 183 написали пробіг. Ціна почти 11, 10 900. Третій Міган. Бачу, є противотуманки. Зараз я вам зразу скажу по ціні. Ціна приємна, 6450, 10 рік, пробіг 200 тисяч. 1,6 бензин, без підкрасів, 4 склопідіймачі. Руль хлопці вже приготували. Шестиступка. Третій Міган, 9 рік, 1,6 бензин, 81 кВт, 7250. Сертифікат вже зроблений. Хетчбек. 12 рік. Так, 1,5 дизель, 81 кВт, 7650 люди б хотіли взяти. Франція. Клімат, круїз, навігація. Огонь. Рено Меган. 12 рік, 7800, дизель 1,5. Комплектація Bose. Кашкай, колір приємний який. Плюс 2, 11 рік, семимісний, 1,5 дизель, 10600. Так, 9900, Nissan Qashqai, 10 рік, 1,5 дизель, панораміще. А ось дивіться, пижик який гарний стоїть. На автоматі. 11 рік. 2 дизель. Угу. Швейцарії 11300. Отак. Цікавий варіант. Цікавий. Зараз ось дивіться, ще одна Швейцарія стоїть теж. 12 рік. Автомат, 2 дизель, 4х4, семимісний, шкіра. Камера 360, 13700. Ще один Кашкай. Плюс 2, 10 рік, семимісний, 1,5 дизель, без підкрасів, 10200.
Чорний як треба. Натертий як треба. Ціна 9200. Комплектація Bose, 15 рік. Дизель 1,5, 223 тисячі пробігу. На зимовій гумі. Основна клітка. Дивіться, цікава машина, чисто для роботи, під бізнес. Дача Лоджія, семимісна, на легкосплавних дисках. Двигун 1,5 К9К, 12 рік. Ціна, по-моєму, да, 7800. Пробіг 156 тисяч, вже з сертифікатом. Саме головне. На Швейцарії на лобовому бачу наліпку по техогляду. І така машинка. Зараз дивіться, меганчик, який колір цікавий. Босешний, 13 рік, дизель 1,5, рідна фарба, оригінальний, 10 тисяч люди б хотіли за нього отримати. А поруч ще ось один меган стоїть. 12 рік, дизель 1,5, 9700. Панорама, комплектація Bose 233. А ось ще й третій меган стоїть. 12 рік, дизель 1,5, 9500, 1,5 дизель. Ну так, три підряд. Третій міган, 12 рік, 1,5 дизель, 10200, Bose, панорама, шкіра, 215 пробіг. Зеркала складаються, парктроніки. Ну, білий. 11 рік, 11500, плюс 2. Дизель 1,5, механіка. Кашкай 1,6 дизель, 11 рік, босешний, цілий 11800 на панорамі.
Це основна клітка. Дивіться, який гарненький стоїть. Підійду. 12 рік, 1,6 дизель, 10 400. А ось, подивіться, Вадос авто. 4 місця для пана Вадоса. Хетчбек. 12 рік, 1,5 дизель, круїз, клімат, мультируль, 7600. Знімають кашкаї. Їх тут багатенько зараз бачу на ринку. 13 рік. Рестайл, 1,5 дизель, 200 пробіг. З Франції, шкіра панорама, 12 250. Така маджіна. Їхали ми в Луцьк, середа, сходимо з замовником, шукаємо бензиновий третій Міган. Перший варіант, який ми знайшли. Тут самольоти літають, трохи нам заважають. Це у нас 11 рік, 1,6 бензин на шестиступки, противотуманка, кондиціонер, круїз, 4 склопідіймачі. Є підфарбування по цьому крилові, але воно легеньке. А також у нас тут там спіонерили заглушку. Фаркоп маємо. А, тут є панорама. Ціна на старті 7 тисяч. Чоловік не з Луцька, завтра будемо розглядати його. Сценік другий, п'ятий рік, 1,6, 4800. Kia Ceed 6200, 255 пробіг, 10 рік, 1,4 бензин. Механіка 66 кВт. Фабія в універсалі. 9 рік. Бензин 1,6, 6 тисяч доларів. Бензиновий третій Міган, 10 рік, 6700. Шестиступка. Opel Astra H, 9 рік, 1,6, бензин, комплектація Cosmo, 6500.
Ще один Кенго. 10 рік, бензин 1,6, 7500. Телефони. Кенго. 16 рік, 1,5 дизель, 11200, торг присутній. І он, дивіться, номер телефона. Так, все, дивіться, гарнюня яка. Дастер, дивіться, який коричневий. 10 рік, 1,6 бензин, повний привід, пробіг 169, ціна 9300, торг. Ну, пробіг. Car Vertical робить чудеса. Два брата Кенгуля стоять. 1,5 дизель, 12 рік, 8500. І це ось бензиновий. 1,6 бензин, 9 рік, 7000. Opel Astra H, 9 рік, 1,6 бензин, 5800. Пробіг 244. П'ятий Гольф. Шостий рік, бензин 1,6, ціна 5900, пробіг 200. Кенго, колір приємний. Восьмий рік, 1,5 дизель, 78 кВт, шестиступка, два ключі, 8 тисяч люди хочуть, 253 тисячі пробігу. Приємний колір. І грязюку на ньому не видно. Другий Сценік, 5 тисяч доларів, бензин 1,6, сьомий рік. Дивіться, який гольфік плюс. Дев'ятий рік, бензин 1,4, ціна на старті 7,4. Гарнюні. Другий Міган. Восьмий рік, 1,6 бензин, ціна 4700.
Тут і безключовий доступ, і що тут тільки немає. І круїз, і кліма, і.
Так, Toyota Avensis. Дивились ми її зранку, вона вся ціленька. Рік шостий, але стане по ВІН-коду п'ятим. Бензин 1,8, ціна договірна. Ціна тут теж приємна. Стан класної машини. Ми зранку перевіряли. Другий Меган. Сьомий рік, 1,6 бензин, кондиціонер, 4600.
Реклама.
Так, Гольф в універсалі 1,6 МПІ, сьомий рік, 5800 люди просять. Ось дивіться комплектація. Так, Меган другий, сьомий рік, 1,6 газ бензин, 4950.
В рідній фарбі.
Весь в рідній фарбі. Так, Opel Corsa. 11 рік, бензин 1,2, 63 кВт, 178 пробіг, ціна 4,9, торг присутній. Тауран, п'ятий рік, він то шостий, ну по ВІН-коду стане п'ятим. 1,6 МПІ, бензин 5350 і чарівний номер. За скільки чоловік віддасть його?
Це він в такому стані, як є. Якщо я підділаю там ці порожки трошки, буде дорожче коштувати. Це просто вона ще не готова.
Ага, то есть то з чоловіком уже. Він тільки приїхав, да?
Да.
Ще трохи з недорогого, дивіться. Гольф четвертий в універсалі. 2006, 1,6 бензин, 4600. Таке. Щось, дивіться, трошки дешевенько зніму. Волинська у нас реєстрація, четвертий гольфік. Ціна 4300, третій рік, 1,6 МПІ, бензин. Форд на автоматі, дивіться, колір який приємний. 8450, 13 рік, дизель двоєчка.
Що вас цікавить, що?
Ні, я зараз зніму, люди хай дивляться, як зацікавляться. Зацікавляться, зателефонуємо.
Так, Сценік. Другий. Ну, хлопці ржуть, як цікаво. Восьмий рік, 1,6 бензин, два ключі, сервіска без пробігу. Ну, ціну хлопці не сказали. Отак. Ось так ось дивіться. Opel Astra Ашка, вона ціленька. 10-й рік, 1,6 газ бензин, рідна фарба, 6350, контроль, круїз-контроль, підігрів сидінь, парктронік.
85 кВт.
85 кВт. З газом і вся ціла. Другий Міган 400, четвертий рік, 1,6 бензин. Opel Astra Ashka, 10 рік, 1,6, 6 тисяч доларів. 161 пробіг. Так, мої люди пішли вперед, я не встигаю ні снять нічого. Ходять хлопці, бачите, які зелені. Так, новий гольф прийшов. Восьмий рік, 1,4 бензин, 194 пробіг. Скільки він коштує?
6400 на старті.
Скільки? 7?
6-4.
6400 люди просять. Шукаюся, дивіться на волинській реєстрації. 12 рік, 1,5 дизель. 10300. Шкода. 9 рік, 8100, 1,6 газ, бензин МПІ.